Зображений на фото, можливо, ви знаєте, хто це.
Ні, я теж не знаю.
Можливо, навіть приблизно не знаєте, хто це може бути. Можливо, ви знаєте, хто це.
Я не знаю.
А як думаєте, ну от приблизно, що це за людина могла бути?
Військовий.
Ні, не знаю.
А приблизно, хоч як думаєте, хто це може бути? Що це за людина? Можливо, ви знаєте, хто зображений. Не, не згадуєте, не бачили. Можливо, чули про вовків да Вінчі щось?
А, да.
Ні, не знайомий.
Можливо.
Я бачила, але я не, не пам'ятаю.
М, Десь на днях бачив. А це не цей не Вовк да Вінчі?
Так, а хто саме може бути, знаєте?
Як звати, не знаю.
А як, як можливо.
Це Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі, про нього фільм вийшов, два рази дивилася.
А що ще про нього знаєте, що ще можете сказати?
Е, Він в Азові був, він був добровольцем, і він дуже багато зробив для нашої країни і заводу.